Київська ГЕС стоїть попри мрії рашистів. Російські війська вдарили по дамбі у Вишгороді під час масованої атаки на Україну 26 серпня. Відео вже шириться мережею. Однак влада запевнила, загроз для греблі Київської ГЕС немає. Ба більше, зруйнувати її ракетами неможливо. Однак наслідки ворожої атаки по Україні вражають. Вибухи чули у 15 регіонах нашої держави. Всі деталі цинічних ударів російських військ по Україні 26 серпня розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські окупанти атакували Київську ГЕС під час масованого удару 26 серпня. Ця інформація спочатку з'явилася в мережі, однак офіційного підтвердження не було. Відео з наслідками опублікували в соцмережах. Згодом інформацію про удар підтвердив керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Однак він одразу ж спростував ганебну брехню росіян.
Щодо греблі Київської ГЕС, загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати з Херсонщиною не варто. Там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше.
Водночас начальник Київської ОВА Руслан Кравченко розповів про ліквідацію наслідків російської атаки у Київській області та повідомив, коли відкриється проїзд дамбою Київської ГЕС. Про це Кравченко розповів у ефірі ТСН у межах телемарафону «Єдині новини». На уточнювальне запитання він відповів, що дамба критичних пошкоджень не зазнала.
У нас після комбінованої атаки ворогом по Київській області відбувається ліквідація всіх наслідків. Пошкоджено понад 330 приватних будинків. Зараз відкрито 300 пунктів незламності для людей, також пошкоджені інфраструктурні об'єкти, але зараз всі служби на місці працюють щодо ліквідації всіх наслідків, все відновимо. І хочу повідомити всім, що проїзд через дамбу Київської ГЕС відкриється приблизно о 16 годині, якщо не буде Додаткових повітряних тривог та атак. Але плануємо і проаналізували, що в 16 годин зможемо відкрити проїзд. Займаємося якраз зараз всі служби на місці щодо ліквідації наслідків цієї атаки. Був на всіх місцях, де зазнали пошкодження. Всі служби на місці, ще раз повторюсь, все відновимо, все ліквідуємо. Дякую.
Два уточнення. О 16-й годині проїзд має відновитися, і дамба значних таких критичних ушкоджень не зазнала. Я правильно розумію? Ви це можете підтвердити?
Все правильно. Дякую силам ППО.
Нагадаємо, у липні в російському МЗС заявили, що Україна нібито хоче влаштувати підрив гребель біля Києва та Канева. У МЗС відкинули ці звинувачення. А у ЦПД відповіли, що цими заявами противник намагається викликати паніку серед українців. Ба більше, дезінформаційні наративи поширює ворог і на тлі масованих ракетних ударів, які відбулися по всій території України 26 серпня. Центр протидії дезінформації вже зафіксував поширення ворогом низки дезінформаційних та маніпулятивних наративів. Один із них про те, що влада України начебто прибрала з тилу майже усю ППО, яку тепер використовують для підтримки, цитую, курської авантюри. Через це РФ безперешкодно вразила всі цілі. Україна буцімто економила ППО, щоб списати розкрадання коштів, виділених на відновлення енергосистеми на дії росіян. Ну а ще традиційно росіяни намагалися запевнити, що відповідальність за сьогоднішню атаку лежить на українській владі, яка нібито спровокувала Російську Федерацію, коли почала наступ на Курщині та начебто зірвала переговори про відмову від ударів по енергетичних об'єктах. У Центрі протидії дезінформації наголосили, що всі ці закиди з боку ворога не відповідають дійсності.
Усі ці наративи не мають нічого спільного з реальністю. Поширюючи їх, ворог намагається спровокувати розкол у суспільстві, викликати недовіру до влади та посіяти панічні настрої і тривогу.
Нагадаю, що вранці 26 серпня Росія атакувала Україну за попередніми даними близько 100 дронами «Шахед» та 100 ракетами різних типів, зокрема калібрами з військових кораблів у Чорному морі та ракетами з бомбардувальників Ту-95. Пізніше Росія підняла також три літаки МіГ, носії кинджалів. Вибухи чули в Києві, Харкові, Одесі, в Кривому Розі, в Хмельницькому, Дніпрі, Львові, Луцьку. Вже о 7:45 стало відомо про перше влучання. Окупанти поцілили по промисловому об'єкту на Полтавщині. Через атаку травмовано п'ятеро людей. Про це заявили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Згодом і мер Луцька повідомив про влучання у житловий будинок.
Внаслідок ворожої атаки в Луцьку пошкоджено багатоквартирний будинок. Деталі щодо постраждалих уточнюються, перебуваю на місці події.
Момент, як шахед влітає у будинок, потрапив на камери, а вже за 15 хвилин мер Луцька повідомив про ще одне влучання та зазначив, що один чоловік загинув внаслідок ворожої атаки.
Внаслідок ворожої атаки ушкоджено об'єкт інфраструктури у Луцьку. Наразі є інформація про одного загиблого.
Дим почав затягувати небо після вибухів на Дніпропетровщині. Пізніше очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про одного загиблого внаслідок ворожої атаки.
Вранці агресор масово атакував область. Вибухи пролунали у Дніпровському та Криворізькому районах. Дякую за роботу ППО. Втім, на жаль, без наслідків ворожий терор не минувся. Попередньо є один загиблий, 69-річний чоловік. Сталося кілька займань, зокрема пожежа у дачному будинку. Інформацію уточнюємо.
Згодом стало відомо, що з-під завалів дачного будинку на Дніпропетровщині дістали чоловіка, йому надають необхідну медичну допомогу. Загалом, за попередніми даними, пошкоджено з десяток будинків, два зруйновані. Є загиблі і у Запорізькій області. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Влучання по будинку.
Росіяни вбили цивільну людину у Запорізькому районі. Ворог наніс удар поряд з приватним будинком. Загинув чоловік. Світ має зупинити країну-терориста.
На Полтавщині є влучання в промисловий об'єкт, там вже п'ятеро постраждалих. Росіяни атакували енергетичні об'єкти і на Львівщині. У Львові та області часткові перебої за світлом. Через влучання в області у Львові також можуть виникнути перебої із водою. Бійці 650-го окремого зенітно-кулеметного батальйону показали, як збивалася крилата ракета на межі Закарпатської та Львівської областей, яка тримала курс на Закарпаття.
Збив! Збив! Збив!
Росіяни також били і по Харкову. Є влучання у Немишлянському районі по відкритій території. Минулося без постраждалих. У Запорізькій області поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Повідомляють про одного загиблого.
Росіяни вбили цивільну людину у Запорізькому районі. Ворог наніс удар поряд з приватним будинком. Загинув чоловік. Світ має зупинити країну-терориста.
На Рівненщині також ціллю став об'єкт енергетичної інфраструктури у житловому будинку. Пошкодило вікна. На щастя, без людських жертв. Також знеструмлені населені пункти у Рівненському районі. А от на Одещині четверо поранених внаслідок ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі, зокрема дитина 10 років. На Житомирщині, на жаль, загинула 32-річна жінка внаслідок падіння уламків збитого шахеда. Після вибухів місто залишилося без води, постачання буде відбуватися за графіками. Про це повідомив мер міста Сергій Сухомлин.
Не дуже добрий ранок, сильні люди вільного міста, але маємо такого сусіда. <clears throat> Ситуація наступна. Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює ДСНС, працюють наші служби. Поки що інформація не можу ніякої дати, коли буде електроенергія, але у разі критичної ситуації будемо діяти наступним чином. Зразу після відбію Повітряної тривоги на генераторах водоканал почне подавати воду. Постачання води буде приблизно 2 години. 2 години це для того, щоб люди могли наповнити, створити резерв води. Після цього буде припинено водопостачання, і водопостачання почнеться з 19 години, буде до 22 години. Завтра зранку з 6 до 9. Поки що графік такий. Зараз збираємо штаб, формуємо додаткові резерви по паливу і мастилам для роботи генераторів. Каналізаційні станції вже працюють на генераторах, тому ситуація поки що така. Більше трошки пізніше. Дякую.
Не обійшлося без поранених і на Київщині. Є пошкодження інфраструктурних об'єктів. Про це повідомив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко.
Всю ніч та ранок ворог атакує область ракетами та ударними дронами. Є пошкодження інфраструктурних об'єктів, вже маємо інформацію про поранену людину. Її доправлено до одного з районних медзакладів, надається необхідна допомога. Також фіксуємо пошкодження приватних будинків внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в 4 районах. Деталі згодом. На Київщині за розпорядженням Укренерго введені екстрені відключення світла. Начальник КОВА доручив районам та громадянам оперативно розпочати роботу пунктів незламності, щоб люди мали де підзарядити телефони. Всі оперативні служби працюють на місцях.
Пізніше Київська облпрокуратура написала, що на Київщині поранено жінку, а ще згодом поліція Київщини повідомила, що троє людей отримали травми, серед них п'ятимісячна дитина. Також зазначається, що пошкоджено десятки будинків. Примітно, що під час ранкової масованої атаки російських загарбників одна з їхніх ракет впала у Київське водосховище. Про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко у Телеграм. Приліт російської ракети по воді в Київському морі. Російська високоточна. Вона така, написав журналіст і оприлюднив відео з місця події.
Ось все, пошла, диви.
Гучно було і в столиці, але попередньо, на щастя, без влучань. Втім, у кількох районах Києва почалися перебої з енергопостачанням та водопостачанням. Як зазначають фахівці, це пов'язано з проблемами в загальноукраїнській енергетичній мережі. Миттєво Укренерго надало розпорядження ввести екстрені відключення світла. Ворожу атаку прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що це був один із найбільших ударів по країні. Зеленський зазначив, що всюди, де є відключення електрики, вже продовжуються відновлювальні роботи. Ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Крім того, він заявив, що Україна та союзники нарешті мають прийти до спільного збиття російських ракет і дронів.
Дорогі українці, українки, зараз по всій країні триває ліквідація наслідків російського удару. Це був один з найбільших ударів комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. В усіх містах, громадах, які цього потребують, мають зараз відкритися пункти незламності. І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися: системи ППО, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність. Ще одне: Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло, але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення.
Слава Україні!
Є і реакція міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він сказав, що партнери можуть допомогти запобігти російським обстрілам цивільних у два способи.
Перший. Підтвердити право України на завдання ударів на великій відстані по всіх легітимних військових цілях на території Росії. Другий. Щоб партнери використовували власні потужності ППО для збиття ракет і безпілотників, що наближаються до їхнього повітряного простору.
То, можливо, західні партнери таки прокинуться і будуть діяти рішуче, враховуючи те, що Польща повідомила про порушення її повітряного простору під час ранкового удару Російської Федерації по Україні 26 серпня. Генерал Мацей Кліщ заявив, що ймовірно йдеться про безпілотник, пошуки якого на польській території ще тривають. За його словами, цей об'єкт зафіксували щонайменше три радіолокаційні станції. Припускають, що безпілотник міг впасти в районі містечка Тишовце з польського боку біля українських Червонограда і Соколя. Містечко розташовано приблизно за 30 кілометрів від кордону Польщі з Україною. Нагадаю, що це не унікальний випадок, коли російські дрони та ракети порушують кордони європейських країн. Під час нічної атаки 24 березня одна з російських ракет залетіла у повітряний простір Польщі. А минулого тижня Румунія виявила на своїй території біля Дунаю уламки чергового шахеда. Але чомусь партнерів це не дуже бентежить. А як думаєте ви, що має трапитись, щоб нарешті партнери прокинулися і почали реагувати на російські ракети і дрони? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.